Навський Великдень у 2025 році – це особливе свято з давніми традиціями. Воскресіння Христове святкується 20 квітня, але українці відзначають ще й Навський Великдень. Його святкують в чистий четвер або в перший четвер після Великодня. У цьому році це буде 17 або 24 квітня. Це свято має корені з дохристиянських часів. Воно було днем спілкування з душами предків, яких називали навами. Вважалося, що мертві на короткий час повертаються до світу живих. Люди запалювали свічки і залишали їжу на вікні або на столі для померлих. Після прийняття християнства ця традиція перетворилася на проводи або радоницю. Це другий тиждень після Великодня, коли вшановують пам'ять померлих. У Навський Великдень люди моляться за померлих і готують для них їжу. На вікнах залишають хліб, крашенки, сіль та воду. Обов'язково запалюють свічки, щоб вшанувати пам'ять і показати шлях додому. Також влаштовують поминальні обіди вдома і на кладовищах. Люди йдуть на могили з пасками та крашенками, щоб згадати тих, хто вже пішов. Важливо зберігати спокій, бо вважають, що померлі дивляться на живих. Від поведінки родичів залежить душевний спокій покійників. Івано-Франківськ або просто Франківськ – чудове місце для короткої екскурсії. Навіть за 3 години можна побачити багато цікавого. Почати варто з пам'ятника Івану Франку на вулиці Незалежності. Місто отримало свою назву на честь Франка з 1962 року. Засноване воно було ще у 1662 році як Станіслав. На площі Адама Міцкевича є пам'ятник, що нагадує Пушкіна. Синагога Темпель, збудована у 1899 році, досі функціонує. Площа Ринок славиться великою ратушею, збудованою у 1939 році. Це найвища будівля в місті, висотою 50 метрів. Звідси відкривається чудова панорама. На вулиці Галицькій є архікатедральний собор Святого Воскресіння і колишня австрійська дирекція залізниці, тепер корпус медичного університету. На майдані Шептицького розташований музей мистецтва Прикарпаття. Бастіон поєднує старовинний мур і сучасний арт-простір. Тут є магазини, кафе та галереї. Вічевий майдан – гарне місце для відпочинку біля фонтану. У місті багато кованих скульптур, які з'явилися після фестивалю ковалів. Це справжні витвори мистецтва. Прогулянка вулицею Незалежності дозволяє відчути атмосферу міста і вшанувати пам'ять полеглих захисників. Івано-Франківськ вражає архітектурою різних епох. Відвідайте його на вихідні, і ви не пошкодуєте. Леонардо да Вінчі був не тільки видатним художником, а й винахідником. Його ідеї живуть і сьогодні. Хоча більшість виглядають інакше, вони почалися з його креслень. Парашут Леонардо був складнішим і важчим за сучасні. Його купол мав висоту 7 метрів і важив понад 80 кілограмів. За 500 років ця ідея змінилася. Рятувальні круги на пляжі – теж винахід да Вінчі. Ця конструкція вже понад 500 років рятує людей на воді.
Прожектор, що з'явився ще до електрики, також належить Леонардо. Він створив його зі свічки та збільшувального скла для театральних тіней. Пізніше, з появою електрики, прожектор змінився. Леонардо також спроєктував костюм для перебування під водою. Він був зі шкіри і мав бамбукові трубки для дихання. Проте костюм не захищав від холоду і не дозволяв глибоких занурень. Щодо велосипеда є креслення дерев'яного прототипа, але багато істориків вважають їх підробкою. Тому не всі погоджуються, що Леонардо винайшов велосипед. Ігор Кондратюк, ведучий шоу «Караоке на Майдані», вважає Павла Табакова найталановитішим випускником програми. Павло переміг у двох шоу «Шанс» і «Голос країни». Ігор каже, що Табаков – самодостатній музикант і співак. У нього є авторський репертуар. Він написав кілька мюзиклів і заснував дитячу творчу школу у Львові. Деякі переможці шоу мали перерви в творчості. Про інших глядачі вже забули, але Павло Табаков постійно створює музику. Ігор також відзначає інших талановитих випускників. Це Надя Дорофєєва, Євген Турчинов і Наталія Валевська. Зараз Павло розвиває сольну кар'єру. Він випустив 6 альбомів. Павло дає благодійні концерти. Він бере участь в аукціонах, щоб підтримати військових. Його донька теж займається музикою, як і батько.
Південна Корея планує витратити 23 мільярди доларів на підтримку своєї напівпровідникової галузі. Це більше, ніж пакет, оголошений торік. Рішення ухвалили через політичну невизначеність у Сполучених Штатах Америки та конкуренцію з Китаєм. Фінансову допомогу для виробників мікросхем збільшать до 20 трильйонів вон. Це допоможе компаніям впоратися з високими витратами. Південна Корея є четвертою за величиною економікою в Азії. Тут знаходяться такі провідні виробники чіпів пам'яті, як Samsung Electronics і SK Hynix. Проте в деяких сферах, наприклад, у проєктуванні мікросхем, вони поступаються конкурентам. У 2024 році експорт напівпровідників з Південної Кореї склав понад 141 мільярд доларів. Це 21% від загального експорту країни. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує оголосити нові тарифи на імпорт напівпровідників наступного тижня. Міністр фінансів Південної Кореї запевнив, що уряд активно консультуватиметься зі Сполученими Штатами Америки, щоб мінімізувати негативні наслідки для вітчизняних компаній. В місті Умань у лютому військовослужбовця побили до смерті та викрали його автомобіль. Поліція затримала шістьох підозрюваних. Тіло загиблого знайшли місцеві жителі у покинутій машині. Розслідування показало, що потерпілий мав борг перед знайомою. Жінка попросила товаришів вибити гроші. Зловмисники вже мали проблеми із законом. Вони жорстоко побили військового, забрали його авто і речі. Коли зрозуміли, що чоловік помер, залишили авто з тілом на вулиці. Підозрювані місцеві жителі, серед них п'ятеро чоловіків від 30 до 50 років та 50-річна жінка.
Четверо під вартою, один під домашнім арештом, ще одного шукають. Найтяжча стаття передбачає до 15 років ув'язнення. Трьох звинувачують в умисному вбивстві, викраденні автомобіля і зберіганні наркотиків. Інших у викраденні транспорту, нарузі над тілом і приховуванні злочину. 15 квітня створено нове з'єднання Національної гвардії України під назвою «Перший корпус Азов». Його очолив полковник Денис Прокопенко. Редіс заявив, що Азов змінив українську армію і продовжує творити історію. Азов першим в Україні впровадив стандарти НАТО в підготовці військових і плануванні операцій. Вони адаптували ці стандарти до умов сучасної війни. Також підрозділ акцентував на тактичній медицині за західними протоколами. Вперше перелив кров пораненим на полі бою і створив сучасну систему рекрутингу. Полковник зазначив, що противник намагався знищити Азов, але підрозділ став ще сильнішим. Навіть Путін згадує Азов у своїх промовах. Прокопенко підкреслив, що українські військові професіонали здатні на неможливе. Їхні операції вивчають у кращих військових академіях світу. Відвага азовців відома далеко за межами України. Злату Некрасову, колишню заступницю голови Запорізької обласної військової адміністрації, підозрюють у привласненні гуманітарної допомоги. Попри це, вона відпочиває на Сейшельських островах. Там перебування може коштувати від 200 до 200 тисяч євро на добу. Некрасова каже, що європейці можуть жити там за 2 тисячі євро протягом 2 тижнів. Її нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Проте її ім'я є у базі «Миротворець» через звинувачення у розкраданні допомоги. У травні 2023 року вона обурилася своїм звільненням. Звинувачує колишнього керівника області Юрія Малашка в покриванні зловживань. У січні того ж року Некрасова відвідала Таїланд. Про це свідчать її фотографії з Бангкока в соцмережах. Вона фігурує у справі про розкрадання гуманітарної допомоги. 30 серпня 2022 року НАБУ провело обшуки у Запоріжжі. Було вилучено готівку і планшет. Некрасову підозрюють у привласненні допомоги. Це 22 морських контейнери, 389 залізничних вагонів і 220 вантажівок. У місті Суми на вербну неділю росіяни завдали ракетного удару, який зруйнував конгрес-центр Сумського державного університету. Постраждали працівники університету. Збитки оцінили в сотні мільйонів гривень. Перший вибух знищив конгрес-центр. Друга ракета влучила в корпус з інститутами бізнесу, економіки, менеджменту та права. Точну суму збитків визначать після технічної експертизи. Експерти мають вирішити, чи можна відновити знищені будівлі.
Найбільші пошкодження отримали кафедра бізнесу та економіки, управління міжнародного співробітництва та бібліотека. Практично всі підрозділи в другому корпусі зазнали пошкоджень. Університет збирає інформацію для залучення міжнародних партнерів до відновлення. Ліверпульський університет вже запропонував допомогу. На жаль, удари забрали життя 35 людей, включно з двома студентками медичного інституту. Студентка третього курсу втратила матір та бабусю. Поранено трьох працівників університету, охоронця, прибиральницю та ще одну людину. Їхньому життю нічого не загрожує. У конгрес-центрі мала відбутися дитяча вистава, але під час удару там нікого не було. Охоронець вижив дивом. Стеля над укриттям провалилася. А третя штурмова бригада разом з піхотою першого штурмового та другого механізованого батальйонів провела контрнаступ. Він тривав 30 годин. Військові звільнили населений пункт Надія в Луганській області. Речник бригади розповів, як готувалися до цієї операції. Росіяни намагалися повернути контроль над селом, але українські військові їх зупинили. Вони завдали значних втрат ворогу. Операція була складною через розвиток безпілотних технологій у ворога. Речник зазначив, що російські штурми менш ефективні за українські. Виклики полягають у використанні дронів, які змінили хід війни. Підготовка до штурмової операції була тривалою. Вона включала розвідку, детальне планування та координацію підрозділів. Це важливо для збереження особового складу. Речник порівняв злагодженість дій з оркестром, де все відбувається по секундах.